Вітаю всіх діточок і дорослих зі святом Святого Миколая. Хай він вам принесе перемогу, мир, добро і щастя. І в подаруночок сьогодні ми вчимо пісню про Святого Миколая. Спочатку ставимо флейту на підборіддя. Так, ось ми закрили всі дірочки, порахували, відкрили першу і другу. І ось цієї починається. Ішов Миколай лужком-бережком, Святий Миколай з чарівним мішком. І ще раз це ж саме. Ішов Миколай лужком-бережком, Святий Миколай з чарівним мішком. А тепер разом пробуємо грати. На кожен звук ми робимо вдох. Такий, ну, то, точніше, видох оцей отвір. Коли ви вже зможете добре грати, можна пришвидшити темп. Послухайте, як це буде. Всім бажаю успіхів і гарного свята!